На цьогорічному автосалоні в Мюнхені компанія Renault представила нове, шосте покоління моделі Clio. Це авто вже понад 35 років є справжнім хітом продажів у Європі, а для багатьох українців воно давно стало символом практичного, доступного і водночас стильного хетчбека. Попри успіх електричного Renault 5, який нещодавно отримав титул «Європейський автомобіль року», саме Clio залишається найбільш продаваною моделлю бренду. І тепер виробник вирішив зробити її ще привабливішою, кардинально оновивши дизайн і технічне наповнення. Нове покоління виросло у довжину на 67 мм і тепер сягає 4116 мм. Ширина і висота також трохи збільшились, хоча колісна база додала лише 8 мм. Це означає, що в салоні особливо простору чекати не варто, але кузов виглядає більш приземистим і спортивним. Передня частина викликала чимало дискусій. Хтось побачив у ній риси Форда, хтось – нотки від Мазди. Особливо суперечливим є новий фієстоподібний ніс. Але якщо подивитися на машину збоку чи ззаду, все стає на свої місця. Приховані ручки задніх дверей, купоподібний дах і гармонійні пропорції роблять Clio справді привабливим. Салон зазнав помітних змін. Тепер він більше нагадує електричний Renault 5. У дорогих комплектаціях перед водієм об'єднаний цифровий щиток приладів та мультимедійний екран. У базових версіях дисплей буде окремим, але навіть вони отримують підтримку Google Maps, голосового помічника Google Assistant, доступ до Google Play, а також бездротовий Android Auto і Apple CarPlay. У топових версіях з'явилася бездротова зарядка для смартфона, спортивне оздоблення в стилі Esprit Alpine з алькантарою та навіть опціональна аудіосистема Harman Kardon на 410 Вт. Цікаво, що її звучання налаштовував сам Жан-Мішель Жар, французький синтезаторний геній 80-х. Для нашого ринку це важливий сигнал: навіть компактний хетчбек може дарувати атмосферу преміум-класу, залишаючись відносно доступним. Під капотом перевірені, але модернізовані бензинові і гібридні агрегати. Дизельних варіантів більше не буде, адже попит на них стрімко падає. Найцікавіший – це повний гібрид E-Tech об'ємом 1,8 літра і потужністю 158 кінських сил. Він може до 80% міських поїздок долати виключно на електротязі. Розгін до сотні займає 8,3 секунди, на секунду швидше за попередній гібрид. Для тих, хто хоче дешевший варіант, є бензиновий трициліндровий мотор об'ємом 1,2 літра на 113 кінських сил. Він розганяє авто до сотні за 10,1 секунди і доступний з механічною коробкою передач. На деяких європейських ринках також запропонують версію Eco, яка працює на зрідженому газі, та модифікації з роботизованою коробкою передач.
Renault зробив ставку на сучасні системи допомоги водію. У Clio доступно аж 29 асистентів, серед яких адаптивний круїз-контроль, система автоматичної зупинки у випадку, якщо водій втратить свідомість, та коуч безпеки, який аналізує ваш стиль водіння і дає рекомендації. Щоб уникнути надмірної нав'язливості електроніки, є спеціальна кнопка My Safety Switch, яка дозволяє одразу вимкнути до 5 асистентів. Продажі в Європі стартують наприкінці цього року. Спершу доступними стануть комплектації Evolution, Techno та Esprit Alpine. Ціни у Франції і Німеччині починатимуться приблизно від 20 тисяч євро. В Україні офіційний старт ще не оголошено, але, враховуючи успіх попереднього покоління Clio, яке активно завозили і офіційно, і сірою схемою, можна прогнозувати появу нової моделі вже в 2025 році. Ймовірно, першими будуть поставки з європейських складів, а трохи згодом – офіційний імпорт із повною гарантією. Для українського покупця Renault Clio 6-го покоління стане конкурентом таких моделей, як Peugeot 208, Toyota Yaris та майбутня електрична Volkswagen ID. Polo. Але головна перевага Clio – це баланс, сучасний дизайн, економічні і динамічні мотори, багате оснащення та доступна ціна. Дякую за увагу. Слава Україні!